Скільки можна прикурити на авто 19-го року LINKOLN MKC? Дивись далі. Escape на максималках. Цікавились таким автомобілем. Це точна копія Ford Escape по підвісці, по мотору, ну, по салону і по зовнішньому вигляду воно трошки відрізняється по кузовщині, але по всій начинці це той самий Ford Escape. Класні машинки, 18-19 рік, 20 можна привозити не за великі гроші, купити їх там можна від 4 там, до безкінечності, це звичайно, але щось таке в середньому в плані такого можна взяти там тисяч за 6. Купити це 6,5, вийде десь біля 14 без ремонту, заміна там дверей. Не є вони складними в роботі, не є вони складними в підборі запчастин. Можна спокійно підібрати по оригіналу. Розбору хватає, є з чого вибрати. У нас, відповідно, дані автомобілі продаються від 22 тисяч, якщо не помиляюсь, да. 22 тисячі – це самий низ по ринку, і пішло вверх. Ну, самі знаєте, що під цими він-кодами ховається, і в кожному написано був ДТП, був ДТП. Відповідно, 14 стає нам без ремонту, кидаємо тисячі дві з половиною, три в ремонт. Ну, все залежно від того, який варіант ми виберемо. Стає 17, 17,5, відповідно, зазорчик самі бачите. Дякую за увагу. З вами була компанія Intertrade. Мене звати Микола. Звертайтесь, допоможемо, підберемо, що захочете.